Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я покажу ще один варіант, цікавий варіант формування булочок. Рецепт тіста я напишу в коментарях. От, виклала я тісто на поверхню. Тепер ділю я його на 9 рівних частин. Вивертаю тісто, заокруглюю і знов кладу відпочивати хвилин на 5, на 10. Тепер я беру кульку одну і розкачую її в пласт. В кого які вийдуть, дивлячись, в кого які булочки будуть. Так, тепер я ось так кладу, щоб мені було зручно вам показувати. Вилочку я вмочаю в борошно, щоб вона не прилипала до тіста. І роблю ось так узори. Тепер кожну вилочку тут я ось так порозрізаю, щоб зробити такі уявні листочки. Видно? Видно. Тепер я перевертаю ось так до вас ближче і гарніше. Так, начинку можна любу. У мене повидло грушеве, я його робила, показувала на камеру, як я його роблю. Груші терла на терку з цукром, варила та й все. Можна згущенку, можна в кого що є. І ось так я закручую. Ось такі виходять гарні булочки. Ось так. Все у вас вийде. Головне спробувати на одній і все вийде. З першого разу. Це я запевняю вас. Булочки я поліпила ось так. Тепер я ставлю їх в розстойку і розігріваю духовку на 180 чи на 190 градусів. Булочки вже помазала яєчком курячим. Тепер зверху можна взагалі нічим не трусити. Можна ось так, як я, кунжутом. Можна ще маком зверху потрусити. А я потрушу і кунжутом, і маком. Ось так, щоб гарно так було. Воно і смак придає, кунжут такий жарений, то наче орішками такими пахне. І ставлю в духовку випікатися від 15 хвилин 180-190 градусів. Ось такі вони в мене вийшли булочки, дівчата. Такі гарні, правда ж?
Повітряні, як завжди. Повидло дюшесове, грушеве. По-своєму смачне. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!